Шановні друзі, моя спроба номер два вдалася. Ось він, хлібчик. Бачите, який? М'якенький. Зараз я його попробую і розрізати. Хочу показати. Бачите, який? Ось. А, була помилка в тому, що я налила на сто грам менше води. Я вже в попередньому відео показувала. Це дійсно так. Зараз я його розріжу і покажу. Па, зараз. Ось хлібчик мій. Бачите? Дуже такий рихлий. Ось. Випечений, шкірочка така гарна. Смачний, ароматний. Так що перший блин був комом, а це зараз гарно.